Павло Глазовий, гумореска «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик, той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз і така біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови. Дякую за перегляд, підписуйся та вивчай українську. Якщо хочеш подивитися ще відео, зможеш зробити за посиланням нижче.